Ем, трошки поговоримо, ви вже сказали про того, про тих, з кого складається ваш комітет. Які критерії відбору? Ну, тобто, як адвокату стати членом вашого комітету? Чи така можливість є?
Да, звісно, є. А, до речі, у нас уже комітет а, понад ліміт, тобто нам встановили ліміт а, п'ятнадцять в раду, п'ятнадцять адвокатів.
Угу.
Зараз у нас двадцять один. От якраз перед нашою зустрічю я порахував двадцять один і заяву написав двадцять другий.
Угу.
Вчора я відіслав, да, заяву написав двадцять другий.
Угу.
У нас комітет відкритий, е, і ми хочемо, ну, передусім бачити професіоналів. Е, не хочеться, щоб людина просто зареєструвалася в комітет, написала в себе на сайті або на, на візитівці, там, от я там член комітету з захисту бізнесу, і на цьому все завершилося.
Угу. Угу.
Нам потрібен, е, передусім нам потрібні мізки, професіоналізм і зацікавленість.